Близько сімнадцяти мільярдів гривень – у таку суму оцінили незалежні експерти збитки, завдані росіянами активам Укргідроенерго. Здебільшого це стосується Каховської ГЕС, що на Херсонщині, розказала директорка департаменту юридичного забезпечення та майнових відносин ПрАТ «Укргідроенерго» Юлія Толчініна-Бурунська.
Укргідроенерго п'ятнадцятого вересня звернулася до Європейського суду з прав людини із заявою про відшкодування збитків, завданих компанії в результаті військової агресії. Як ми знаємо, Є С П Л є міжнародним органом, який може розглядати заяви, подані особами, які скаржаться на порушення своїх прав. Тому товариство розраховує, що сума завданих збитків товариству буде підтверджена саме рішенням Є С П Л як поважної міжнародної організації, і наша заява буде розглянута.
Укргідроенерго не може здійснювати повноцінне управління станцією, пояснила експертка.
Встановлена потужність Каховської ГЕС триста сорок три і два мегавати. Через те, що з двадцять четвертого лютого станція знаходиться в окупації, вона не могла і досі не може здійснювати роботу на балансуючому ринку та ринку допоміжних послуг. Два агрегати пошкоджені через втручання в роботу станції.
Збитки, завдані російською окупацією, можна буде підрахувати тільки після звільнення області, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що вже почали подавати позови, це дуже добрий знак, і це тільки перший крок для того, щоб стягнути з Російської Федерації всі збитки, які завдані і Херсонщині.
Російська Федерація порушила право Укргідроенерго на повноправне володіння своїм майном, тому і має нести відповідальність, сказала Юлія Толчініна-Бурунська. Станом на шосте вересня Каховська гідроелектростанція продовжувала працювати в енергосистемі, видаючи від сорока до ста десяти мегаватт на годину потужності плаваючим графіком на підстанцію Нова Каховська. На станції працюють чотири агрегати з шести, один на реконструкції, другий на капітальному ремонті. На ГЕС цілодобово перебуває оперативний персонал, який працює по змінах. Про це повідомила прес-служба Укргідроенерго. Каховська ГЕС може працювати достатньо довго, якщо не буде зовнішнього втручання в її діяльність, обстрілів ліній передач, підстанцій, обладнання. Якщо станція зупиниться, то катастрофи не станеться, вода йтиме через водозливну греблю, не буде ні прориву дамби, ані обміління. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.